Ну що ж, шановні друзі, а тепер на цій сцені, Івано-Франківській сцені, з'являється місто Рівне. Команда К В Н Т Б П Ч, місто Рівне.
Скажіть, будь ласка, а які дві головні події цього року знаєте ви?
Євро дві тисячі дванадцять, фінал кавалерки.
А тебе головку надивила на лавочку, а вона каже, а ви мені посадив курточку під голову, так?
Будете співати пісню?
А, звісно будемо. Говоріть.
Що говорити?
Ні пуху, ні пера.
Ні пуху, ні пера.
До біса!
Знову у фіналі ми. Готуй до сміху животи, тебе пече на сцені, тебе пече шалені, тебе пече у-у-у, Михалич.
Добрий вечір, Івано-Франківськ! Всі готуються до євро, отож уявіть собі, як будують Макдональдс в Івано-Франківську.
Михалич! Михалич, вліво плиту! Влі... Михалич, що там в тебе тривається? Михалич, Михалич падає! Мі... Михалич! Вільна казка! Вільна казка!
Мало хто знає, що католицьке євро відбудеться на два тижні раніше. Уявіть собі, бабуся в парку.
Ой, а що то ти плачеш? Сядь, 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 хто тебе обідив?
Я просто емо, бабушка.
Емо!
Да. Розумієте, це така субкультура. Вона прийшла до нас із Великобританії.
Ага. Ага.
От.
Ага.
А що, що ви робите?
А знаєш, ти мені так більш на Гітлера похожий.
Як на Гітлера? На якого Гітлера? Хто це взагалі такий? І що за Гітлер? І що мені робить взагалі?
Біжи, синку, біжи!
Уявіть собі, неадекватний персонаж намагається зайти в ві ай пі-клуб на закриту вечірку.
Идем круглий, сейчас зайдем.
Так, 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 стоп. Я вас нікуди не пущу, у мене там закрита вечірка.
Ти що, апостол Петро?
Я не поняв.
Ну так клуб «Рай» називається.
Так, мужик, в тебе колючі предмети є?
Є.
От давай.
Диви, який смілий.
Ти що, дурак?
Я врач!
Який ти врач?
Офігенний! Терапевт!
Чуєш ти, терапевт, а ну давай вали звідси, я зараз міліцію викличу.
Не спіши. Ми вже тут. Я Соловей, он Дукаліс, а он посвідчення.
Це карточка з Приватбанка. Студентський. Дуля. Красна карточка?
З поля.
Е, е, стоп, з якого поля, пацани? Пацани, ви зрозумієте, я вас не можу пустити, в мене там закрита вечірка, в мене там такі люди, як Сергій Звєрєв, понимаете?
Сергей Зверев.
Сергій Звєрєв, Борис Апрель, понимаете, понимаете?
Борис а, Апрель.
Дима Билан у мене там, понимаете?
Дима Билан.
Дима Билан.
Чё, чё стоишь, поджигай?
Уявіть собі випадок в звичайній сім'ї під час євро.
О, сидить. Чуєш ти? Розсівся тут, сімечки свої плюєш. Дивишся свій телевізор. Ти спочатку зроби його. На все в світі забив, а цвяха в стіну забити не можеш? Боже, я так розумієте, все життя. Оце все життя ми... От бачиш! Навіть табуреткої вдома нормальної немає.
Євро, час пожинати плоди, подумав даїшник, в якого поганий зір, і його напарник, в якого порушений вестибулярний апарат.
О! Добрий день, старший сержант інспектор ДАІ.
Я вибачаюся, я тут взагалі.
А, а, да. Старший сержант інспектор ДАІ, слава Україні.
Героям слава, до чого це ви?
Ну, звать мене Слава, фамілія Україні просто. Я чую, у вас є аптечка.
А я не поняв, як це ви чуєте?
Я, може, погано бачу, зате в мене хороший слух. Дайте аптечку. О? У вас анальгін просрочений.
Мужик, що значить анонім просрочений?
З вас штраф!
Який штраф?
Анальгін просрочений, сто гривень.
Мужик, да я зараз поїду, ти навіть мої номера не побачиш, ти ж сліпий, як крот.
А на це в мене є мій напарник. Женечка!
Добрий вечір, сержант Дем'янчук. Що тут відбувається? Поверніть мене, будь ласка. Поверніть мене, будь ласка.
Женечка, йди погуляй.
Мужики, давайте я вам дам сто.
А ні, давайте я вам лучше дам п'ятсот гривень і я собі поїду, можна?
Мужик, а давай ти нас додому краще завезеш.
Я оце до себе в машину не візьму. І знаєте, ви ж інспектора ДАІ, зупиніть собі маршрутку.
Ми не можемо.
А інтересно, чого це ви не можете?
Розумієте, коли маршрутка їде, я не бачу її номер, а Женечка не може зайти. Женечка, йде додому.
А знаєте, друзі, закінчити нашу візитівку хотілося б цікав-, цікавим таким фактом. Знаєте, наша збірна по футболу – це, мабуть, єдина збірна, яка на Євро дві тисячі дванадцять поїде на маршрутках. З вами була команда КВН Т Б П Ч. До розминки. Дякую, ми вас любимо.
Ну що, я думаю, що зал відчуває себе на Євро двадцять дванадцять. Знову овації команда КВН Т Б П Ч, місто Рівне.